Події на столичній вулиці Маяковського увійдуть в історію як Троєщинське побоїще. Плани забудовників швидко, тихо і нахабно звести торговельно-офісний центр перед самими вікнами багатоповерхівки, вочевидь, не здійсняться. Буквально за кілька днів бізнесмени навезли техніки, викорчували півсотні дерев, вирили котловани і обнесли територію парканом. Люди спершу зібралися на мирний мітинг, але домовлятися, як виявилося, ні з ким. У мешканців полетіло каміння і земля. Далі в хід пішли вогнегасники і сльозогінний газ. Розлючені мешканці навалилися на паркан і знесли його вщент. Охоронці і будівельники, немов таргани, почали розбігатися світ за очі.
Гасить их всех надо, этих придурков конченых. Если миллионер, так что, можно тут висеть круто или что? Что это в натуре творится?
Міліція, яка одразу прибула на місце, кинулася розбороняти конфліктуючі сторони. Утім, і сама потрапила під гарячу руку. Вже згодом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, склали адміністративні протоколи, але так нікого й не затримали.
За попередньою інформацією з'ясувалося, що сльозогінний газ використовували охоронці, які, власне, перебували на будівельному майданчику в бік місцевих мешканців, чим, власне, і спровокували конфлікт. Силами співробітників Деснянського райуправління міліції конфлікт було вичерпано. Відносно осіб, які порушували громадський порядок, було складено адміністративні протоколи.
Є серед бунтарів і постраждалі. Їх двоє. Медикам довелося людей госпіталізувати. Зараз на місці вчорашнього будівництва і досі працює техніка. Утім, за словами робочих, керівництво дало їм команду все прибрати і капітулювати. Ви сьогодні щось будуєте, прибираєте? Які сьогодні дії?
Ні, нічого, ми вивозимося.
Вивозитесь?
Да.
Ви тут не будете будуватись?
Не будемо. Мені дали команду, ми виїжджаємо, збираємо свої речі, виїжджаємо.
Атаку мешканці відбили, але забудовникам все одно не довіряють. Люди по черзі пильнують за діями робітників. Емоції і досі не охололи.
Будівельники кидали камінням, гарячою смолой, газовыми какими-то шашками, ну, прочими там металевими конструкціями, палками с гвоздями в народ, который хотел проникнуть на территорию. Были дети, были подростки, то есть никого не щадило. Было несколько карет скорой помощи, людей увезли.
Міліцію всю обкидали тут камінням, газом поливали, міліція не пускала людей. Стояла впереді під заборами, <laughs> вони міліцію почали труїти газом і людей. Це у нас тут парк був. Ми поливали ці дерева, і з самого дитинства їх вирощували. Вони спиляли 45 дерев, уничтожили з корінням. У людей люди плакали, оці, як вони виривали дерева.
Да потому что эти деревья росли не один год. И какие-то на букву Г и начали их срезать. Мы собрались с друзьями и вот движением взяли и, ну, травили нас.
Ну, ничего не получилось.
На бунт поприбігали навіть малі діти.
Да, було страшно.
Да.
Тут бомбами кидали в людей, тут та, і бензином обливали.
Камнями в детей кидали, маслом поливали.
Тут стільки людей постраждало, комусь в руки попало чи в глаза.
Дядько був весь чорний такий.
Да.
Вчора в дядьку попала базова гомда, він її проглотив.
Що у нього рани були на руках.
Людей заспокоюють у прокуратурі. Будуватися перед їхніми вікнами вже ніхто не буде, бо просто не мають законного права.
Перевіркою встановлені порушення при проведенні будівельних робіт. У зв'язку з чим прокуратурою району підготовлено подання на адресу керівника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва з вимогою скасування декларації про початок будівельних робіт, що мало місце порушення при відведенні Київрадою вказаної земельної ділянки.
Тепер місцеві мешканці остаточно хочуть закріпити свою перемогу і планують заново висадити по-варварськи викорчувані дерева і надати зеленій зоні статус скверу.